Процедура показана тим, в кого з'являються перші ознаки старіння, дрібні зморшки, тим, в кого з'явилась пігментація будь-якого походження. Також хто має нерівний колір обличчя, постакне та застійні плями. Процедура комфортна, але має ряд особливостей. По-перше, жовтий пілінг – це сезонна процедура і має проводитися лише в осінньо-зимовий період. По-друге, під час процедури ми не відчуваємо жодних дискомфортних відчуттів, але протягом 2-3 днів вдома може наростати почервоніння, зуд шкіри, а також обов'язково має бути дрібно або крупнопластинчате лущення шкіри. Це нормальний період реабілітації, тому боятися цього не варто. За сезон можна проводити 2-3 процедури жовтого пілінга з інтервалом приблизно місяць.